Друзі, всім привіт! Е, отримав посилочку від свого підписника. Дуже приємно, що люди довіряють мені. Значить, у нас шістнадцятиклапана головка ВАЗ двадцять один десять, наскільки я пам'ятаю. Чому вона до мене приїхала? Яка історія? Е, клієнт е, уже раза три, а то і чотири ставить цю ГБЦ собі на двигун і кипить. Двигун при дев'яносто градусів в розширительному бачку ідуть бульбашки, машина гріється, закипає. Фрезерували плоскість, декілька разів міняли прокладки, е, нічого не допомогло. Один раз навіть повіз він якийсь сервіс на опресовку водяної рубашки. Скоріш за все, неякісний сервіс, тому що ГБЦ прогріли всього-навсього до шістдесяти градусів і тримали її у воді в руках. От. Ну, тобто це не досить неправильно. Моя задача перевірити її на герметичність. Тому повеземо до знайомих на станок, нагріємо її хорошо, дамо давлення у систему охолодження і побачимо, чи є у нас десь мікротріщина. Гріть будемо головку до дев'яноста градусів, як положено. Тому ось така у нас поставлена задача. Більше по ній нам нічого не потрібно робити. Запаковано було хорошо, нічого не повредилось, не поцарапалось і тому подібне. От, так вона виглядає. От. Акуратненько її. Свічки це я вкрутив свої. Тут ось так. Візуально нічого не видно, клапана не просажені, масложора нема. Все добре, але машина гріється і кипить. Отак от. Якось так. Далі покажу вам, як будемо робити опресовку. Підготовлюємо ГБЦ до опресовки. Підключаємо таку штуку, водяний канал закриваємо і сюди будемо подавати тиск. Зараз закриваємо охолоджуючі канали. Підготовлюємо до опресовки. Так все виглядає у нас. Туди подаємо тиск. Зараз будемо перевіряти. Починаємо. Температура вісімдесят вісім градусів у нас. Зараз будемо тестувати. Перевіряємо пресалку. Каналів три бара, температура дев'яносто градусів, все запотіває, бульбашок нема. Перевіряємо. Все чітко.
Бульбашок нету. По плоскості також між сідлами, каналами все чітко, ніде бульбашок немає. Все добре. Перевертаємо далі. Так. Друга сторона. Також бульбашок ніяких немає. Температура дев'яносто чотири бара давить. Все добре. Все добре. І інша сторона також все добре у нас. Нічого ніде не сифоне, все герметично. Ну, Г Б Ц тест пройшов.
Виконуємо фрезеровку плоскості.
Фрезеровку закінчили. Такий має вид. дев'ять сотих сняли. Що ж, друзі, Г Б Ц наша перевірку повністю, в принципі, пройшла. Ніяких мікротріщин немає. Клапана також перевірили, вони герметичні всі. Плоскість фрезернули, зняли дев'ять сотих. Тому цю Г Б Ц можна спокійно ставити на двигун, і за неї не може машина кипіти і тому подібне. З Г Б Ц все в порядку, пакуємо гарненько і відправляємо власнику. Посилочка запакована, фірмовий знак поставили і відправляємо власнику.